Ірпінський парк незнайка на кілька годин перетворився на територію вдячності, вдячності дітям від військових за щирі дитячі серця за любов і підтримку, яку вони дарують нашим захисникам. Цей захід подяки за кожну дитину, за кожного, хто нас підтримував віршиками, малюнками. І ми бажаємо подякувати дітям, нашому майбутньому, за те, що вони є, за те, що вони допомагають нам, тому що їхні вірші, їхні малюнки зігрівали нас взимку в окопах, лікували нас в госпіталях. Захід організувала спільнота ветеранів та військових у межах проєкту Піхота Юа Військові дітям спільно з ірпінською міськрадою та партнерами й меценатами. У парку розгорнули різні майданчики, де діти могли і розважатися, і пізнавати щось нове. Наприклад, Український гуманітарний інститут запросив малечу у подорож країною здоров'я. Принципи здоров'я це відпочинок, спорт, стримання, їжа, вода, сонце. Ми розповідаємо сьогодні діткам про те, як важливо дотримуватись цього. Дітки, граючись, дізнаються про ці принципи здоров'я. Перша станція здоров'я бульбашкова. Її неможливо оминути. Вона приваблює і молодших, і старших. Прикольно прикольно. В чому прикол? Ну, Настри, підняти піднятиму. Класно. Гарні емоції отримати. Далі станція активного відпочинку. Тут можна було пограти у незвичний волейбол. Замість волейбольної сітки використовували звичайнісіньке рядно. Гравцям така ідея сподобалась. Прикольно. А ось на цій галявині діти змогли взяти участь у лицарських боях. Їх провела громадська організація Бугурт Січ. Відважні маленькі ірпінці спробували себе у ролі лицарів. Вони змогли відчути не лише силу обладунків, але й дух перемоги. Чому захотів стати лицарем? Бо вони, ну, вони билися. А навіщо битися, щоб що? Щоб перемагати. Показові виступи чотирилапих артистів підготували для дітей інструктори школи собак Дред з Бучі. Серед тих, хто підтримав ініціативу військових організувати дітям свято, ірпінська письменниця Надія Богус. Гусь, я пишу дитячі книжки, віршики, бігли віршики веселі від оселі до оселі. Ми маємо дати дітям найкраще, щоб у них було найкраще життя, світле, дитинство. Так, світле дитинство. І тому сьогодні разом з Надією представляємо книжки, які вона написала. Я їх зробила, проілюструвала. так. Я графічний дизайнер. Цього дня книжечки, надії Богус, розліталися як духмяні пиріжки. Для донечки, і для племінника будемо ознайомлюватися з творчістю. Поруч бачимо різні сувеніри, дитячі іграшки, які надрукувала на 3D-принтері пані Світлана. Каже, у такий спосіб хоче підтримати і дітей, і військових. Мені дуже хочеться, щоб в ці складні часи дітям було трохи легше жити. Мене самої двоє дітей, і я розумію, що таке материнство, що таке діти, і хочеться більше радості. Їм. Тож іграшки для дітей, а виручені кошти для ЗСУ. Ось таку 3 d банку Світлана надрукувала спеціально для донатів за свої вироби. У цей день військові дякували дітям, а батьки захисникам за можливість бачити радість у дитячих очах. Просто дуже дякую, велике, що вони нас захищають. Це цей легкий час для всіх нас. І вон... всі вони власні наші власні сильні, власні справжні козаки. Дуже дякую мене... їм. Окрім розваг, захисники підготували ще й гостинці, дітям соковиті яблука, бібліотеці книгу, у якій 365 історій про захист України. А ще військові поділилися з усіма насінням п'ятиметрового соняха гіганта, якого виростили власноруч із зернят від колекціонерів із Чехії. Сонях є символом України, символом надії, стійкості, мужності. І ми хочемо поділитися той надією, яку маємо самі. Захід ми хочемо, щоб ці соняхи квітли росли в кожному дворі. так, так, на кожному дворі.